Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Франції Еммануель Макрон сказав, що не змінив свою думку про введення західних військ в Україну та вважає такий підхід правильним. За його словами, у разі прориву лінії фронту Р Ф і запиту України це може відбутись. Як я і сказав, я нічого не виключаю, тому що ми маємо справу з тим, хто нічого не виключає. Ми безсумнівно проявили надмірну нерішучість, окреслюючи межі нашої реакції тому, у кого вже немає червоних ліній і хто є агресором, сказав Макрон в інтерв'ю The Economist. Він наполягає, що ненадання супротивнику повного розуміння, яких дій може очікувати або точно не варто очікувати, також є інструментом стримування. В іншому разі ми послаблюємо самі себе, а це і є рамка, у якій ми діяли до цього часу. І насправді багато країн у наступні тижні сказали, що зрозуміли наш підхід, погодилися з нашою позицією, що вона правильна, додав президент Франції. Якби росіяни прорвали фронт, і якби було прохання України, а зараз це не так, ми б легітимно поставили собі таке запитання. Тож я думаю, що виключати такий сценарій, це б означало, що ми не вивчили уроки останніх двох років, пояснив Макрон свою позицію. Він додав, що агресивна реакція з Москви на його перші заяви довела, що вони мали бажаний ефект. У мене чітка стратегічна мета. Росія не може перемогти в Україні. Якщо Росія переможе в Україні, у Європі вже не буде безпеки. Хто може думати, що Росія на тому зупиниться? Якою буде безпека для сусідніх країн – Молдови, Румунії, Польщі, Литви і інших, підсумував Еммануель Макрон.